Бампер. Машинка. Салон. Так. Люстерко заднього виду. Коробка передач. Багато функцій. Можна регулювати сідушку. Є тут така штука вверх, низ, бік, куди тільки. Є кнопки для з'єднання з гаражем, автоматичне відкриття воріт. Є задній огляд на салон. Ось такий салончик. Тут вмикається світло вночі. Так само є ззаді для підсвічування. Бардачок великий з підсвіткою, що дуже зручно. Є додаткове місце пасажирське для зберігання речей. Ось так. О. Раз собі там аптечку поклали. Ще всякі додаткові речі. Класний підлокітник. Нажимати. Раз, можна відсунути, щось покласти, а можна він ще відкривається. Раз. І тут є роз'єм для USB. Флешку. Флешку заряджання телефону. Така хороша штучка. Ну, заведемо. На кнопочку заводиться.